Всім привіт, всім гарного дня. Люба працює і хоче дати відповідь на запитання. Чи, чи поради, чи як, не знаю, як правильно. Так, хай ще підсохне трошки, бо куди місити мокро. Бо я копаю далі. Це я вчора скопала, а це ж вже худобу попорала, гній вивезли, думаю, ще трошки покопаю. Ось, хоч трошки ще скопати. Хоч би отако подоки, ті полуниці. Отако. О. Щоб скопати і під заскородити. І мені, напевно, вже хватило під часник. Тут часник посадила б, там цибулю, чи наоборот, там цибулі і часнику посадила, побачу, буде видно. Ну, то таке. Мокро, я знаю, що мокро, але, але на же з суботи знов дощі. Як я стану чекати, коли висохне, то хіба воно замерзне. Тоді мокро не буде. Так що ось такі то справи. Бачите, як гарно. Красота неперевершена. Так. Чого не копаєте вилами? Вилами легше. Там і Надя Вільхова писала, ну я Наді Вільховій на стрімі відповідала. Ось, що я копаю городником чи лопатою, чи рискалем. Через те, що в мене тут, бачите, є красуня павутиця чи берізка, хто як знає. Ну, те, що молочийка, то я б її викопала і вилами, а от де не дає. А от павутиця в мене тут є красуня, берізка ще кажуть. І вона мені дошкуляє на городі. Я через те лопатою копаю, щоб потім можна було її е, вирвати. Я лопатою підкопую і вириваю. Її вже тут багато менше стало у мене на городі. Вчора Наталя вже квітки прибрала, он зложила на кубку, щоб було чим виноград приложувати. Ось. Так що ось таке то. Менше стало, бо кожен рік копається, вибирається, але ще де не дає. І щоб її не було, треба далі копати і вибирати. Так що ось таке то. За вила знаю, що буде легше, але копаємо городником. Так. А чому ви попіл не сипете, не прикопуєте? Я попіл сиплю, як саджу. Ось, посипаю е, по ділянці і в радочки сиплю. Ось, попіл весь час додаю. Хто садив вже за мною часник, той бачив за минулі роки. Я весь час додаю трошки попілу.
Ось тут город полятий гноївкою, він підживлений, він не пісний, бо можна й дати гною трошки, чого ви не даєте, ні, перегною. Не даю перегною, трошки гноївкою поливаємо, перекопую, він, виходить, полятий знизу. Ось, і тоді воно собі так добре виходить. Так що ось таке то. Город зогноєний, як то кажуть, полятий. О! Ось такі то справи. Десь тут кози мої ходять. Десь Ігор тут пасе, десь в деревах блудять. Ось так щось таке. То попіл я даю також, но пізніше вже як садити буду. А зараз через те спішу, що далі дощі передають, і якщо я не вспію скопати під часник, то я не буду мати де його посадити і коли. Так, Люба, чого не садиш цибулі зимової? Купи, вона не є дорога, купи хоч літру посади, Людочки. Я не кажу, що вона дорога. Це не в грошах діло. Я посаджу цього року знов, не я, Ігор буде садити, бо я не саджу ні цибулі, ні часнику. Від мене вона така не росте. Цибуля то ще ще, а часник нікому ні нашу від мене. Садять в мене часник тільки мої хлопці. Ось, а я не саджу часнику. Десь блудять, хто знає де. Так що ось такі то справи. Посаджу, маю свою саджанку, тиканку, як там хто знає, посаджу трохи, бо її є багато, то трохи посаджу. Ось. І подивимося, чи буде вона рости, чи ні. У мене коло хати не росте гарна цибуля. Через те, що, як вам сказати, ну, в полі вона гарно росте, а коло хати нема. Через те я її тут і не саджу. Вже пару літ, оце весною тільки що було десь вирвати на їжу. А так не саджу. Ось, то це посаджу трошки цибулі, сіянку сіяла, цибуля є, посаджу, подивимося, яка вона буде. Бо інший рік саджу більшою, як вибираю. Ось так. Так що ось такі то справи. То я через те й не саджу. Ось так. Вроді я на всі коментарі відповіла, ті, що мене питали. Ще щось було одне запитання якесь, я не можу нагадатися.
Ну, тільки порскають мої кози, десь по садку лізають, там пасуться. Так що ось такі то справи. Зараз оце скопаю, оце ще тако, отако зарівняю, тоді заскороджу і буду далі копати, щоб потім по ньому не ходити. І усе. А це вже трохи скопаного. Зараз ще трошки, багато не буду копати, бо трошки крижі болять, трошки приморилася сьогодні. Ну, я то не кидала гною на прицеп, я тільки підзбирувала те, що Ігор розки... ну, кидав, і воно злітало з вилту, то так трошки, а трошки помогла в полі скидати. Та й ото таке. Коротше кажучи, не привикла я працювати. Ось що я вам скажу. Ну, а зараз кажу всім гарного дня, вечора, миру, спокою. Бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. Не забувайте заходити на ефіри на канал Я і мої кози вечір о двадцятій годині. А канал Я і мамині тваринки кожен ранок вісім десять. О восьмій десять. Заходьте, задавайте запитання, і я з радістю на стрімі зразу вам відповім. І будемо спілкуватися. Бачите, гарно. Як, як в золоті все. Я не можу налюбуватися. Давно так не було, щоб все разом дерево так гарно пожовкло. Щоб ось така була красота. Зазвичай трошки жовкне, обсипається все, а це трималось, трималось і раптово так все покольоровіло. Таким гарним золотим кольором стало, такого особливо, як сонечко відсвічує, то це така красота. Бачите? Це дуже гарно. Ладненько, я одихнула, буду працювати. А вам скажу гарного дня і міцного здоров'я. Бачите, який ще в мене щавель зелений великий, треба ще було би заморозити, ну не знаю, чи я встигну.